Ну і свято невдовзі прийде і на вулиці Дніпропетровська. По-перше, вони стануть охайнішими, а по-друге, заквітченими. А все завдяки пляшкам зі смітника. Денис Штилюк перетворює їх на велетенські квіти. Він називає себе пекарем скла і мріє створити кришталевий сад із мотлоху. В такий спосіб закликає містян не смітити на вулицях.
Ця ромашка пивно-мінеральна. Ємність для газировки дає рідкісний колір пелюсток, а пивні пляшки забезпечують міцність стебла.
Що у нас тут вийшло? У нас тут вийшла квітка. Я їх спочатку викладаю і потім ще раз запікаю.
Від сміття до витвору мистецтва три доби в печі. Пляшки повільно нагріваються до семисот градусів і ще кілька днів охолоджуються. Пекар скла ледь голову не зламав, поки розробив рецепт обробки.
Вони не пристосовані для, для таких експериментів, і тому вони лопаються, е, в них зникає, з'являється напруга скла, і через це достатньо складно і довго працювати.
двадцятисемирічний інженер-будівельник чотири роки тому захопився ф'юзингом, так званим теплим склом. Придбав електричні печі та за іноземною літературою вивчив секрети майстерності. Тепер у вільний час створює крихкі картини та прикраси. Не зупиняють натхнення навіть рахунки за електроенергію.
Приходять, звичайно, космічні рахунки. Ну, е, знаєте, там от п'ять хвилин пошкодуєш, от, сплатиш, і все проходить.
Такі шедеври і президентську резиденцію здатні прикрасити, каже дизайнер Олена Щербаченко. Замовники вже є.
Можно сделать какие-то очень интересные панно, также э, фоторамки. Э, очень большой спектр всяких интересных вещей.
Навіть брак виробництва часом на користь надає неповторного вигляду виробам.
Ну, очень красивые, как по мне, пузырики. Вообще, по, по идее, должно быть гладко, да.
У колекції майстра вже з десяток квітів та дерев із непотребу. Утім, пляшок, що дніпропетровці кинули просто на вулиці, вистачить на тисячі. Крихкий матеріал Денису Штилюку приносять усі його друзі та знайомі.
Те, що ми вважаємо якимось непотребом, яким використаними вже речами, з них можна зробити красиві речі. Так само, як можна, не викидаючи на вулицю сміття собі під ноги, зробити свій город чистим.
Скляний сад Денис Штилюк мріє подарувати місту, аби пивно-мінеральні рослини надихнули дніпропетровців не смітити на вулицях. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.